Вітаю! З підсумковим оглядом подій, які сталися за останній тиждень на Хмельницькій атомній електростанції та в енергетичній сфері, Сергій Лінчук. Сьогодні серед головного: Україна та Швеція продовжать співпрацю та реалізацію спільних проєктів у ядерній галузі. У Брюсселі відбувся перший саміт з ядерної енергії. Військовослужбовців ен ге у, які здійснюють охорону ХАЕС, привітали з нагоди ювілею. Атомники придбали та передали обладнання для військових. Олег Жох став переможцем чемпіонату України з армреслінгу. Про це та інше у продовженні випуску. Енергоатом і Швеція продовжать співпрацю та реалізацію спільних проєктів у ядерній галузі. двадцятого березня в офісі НАЕК відбулася зустріч голови правління «Енергоатома» Петра Котіна та надзвичайного і повноважного посла Швеції в Україні Мартіна Оберга. У межах зустрічі сторони обговорили питання поточної корпоративної реформи «Енергоатома», підтримки уряду Швеції у постачанні палива для українських АЕС та надання Україні гуманітарної допомоги. Петро Котін наголосив на важливості співпраці між Україною та Швецією, особливо в частині поставок ядерного палива. Запропонована урядом Швеції фінансова допомога, що стосується стабільного постачання ядерного палива, надзвичайно важлива для компанії в той час, коли держава-агресор атакує енергетичну інфраструктуру. Своєю чергою Мартін Оберг підкреслив, сподіваюся, що співпраця України та Королівства Швеція буде лише поглиблюватись, та підтвердив готовність офіційного Стокгольма розширити обсяг допомоги для потреб «Енергоатома». двадцять першого березня у Брюсселі відбувся перший в історії саміт з ядерної енергії, який зібрав тридцять шість країн, що вже використовують ядерну енергію або планують почати інвестувати в її розвиток. Під час саміту світові лідери підкреслили роль атомної енергетики у вирішенні глобальних завдань щодо скорочення використання викопного палива, зміцнення енергетичної безпеки та стимулювання економічного розвитку. Глава Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн наголосила на основних завданнях, які потрібно виконати, аби атомна енергетика зробила суттєвий внесок у досягнення цілі кліматичної нейтральності, збільшення інвестицій, розширення участі країн у переході на чисту енергію, продовження терміну служби існуючих АЕС та впровадження інновацій. На саміті було ухвалено декларацію з ядерної енергетики, у межах якої понад тридцять учасників саміту зобов'язали свої країни повністю розкрити потенціал ядерної енергії. Підписанти разом з генеральним директором МАГАТЕ визнали, що атомна енергетика має стати головним компонентом світової стратегії, спрямованої на скорочення викидів парникових газів як в енергетичному, так і в промисловому секторах, забезпечення енергетичної безпеки та підвищення енергетичної стійкості. Хмельницька АЕС тісно співпрацює з іноземними компаніями та міжнародними організаціями.
Ця стратегічна партнерська взаємодія є ключовою для розвитку ядерної галузі в Україні та зміцнення її позицій на міжнародній арені. Забезпеченням міжнародного співробітництва займаються фахівці відділу міжнародної співпраці та технічної допомоги. За словами керівниці відділу Марини Осинської, її колектив – це єднальна ланка між зарубіжними партнерами та різними підрозділами електростанції. ХАЕС підтримує контакти з багатьма іноземними компаніями за комерційними контрактами щодо питань модернізації, експлуатації, технічного обслуговування та ремонту обладнання Хмельницької АЕС. Складовою міжнародної діяльності ХАЕС є і реалізація програм технічної допомоги атомній генерації України зі сторони світового співтовариства. Хмельницька АЕС продовжує розвивати міжнародне партнерство на основі взаємної відкритості й довіри у напрямку підвищення рівня безпеки АЕС та будівництва нових енергетичних потужностей. двадцять шостого березня Національна гвардія України відзначила десяту річницю з дня створення військового формування. Цього дня особовий склад військової частини з охорони та оборони Хмельницької атомної електростанції привітали адміністрація ХАЕС та начальник Нетішинської міської військової адміністрації. За високий професіоналізм та зразкове виконання своїх обов'язків нацгвардійці були відзначені грамотами та подарунками від Хмельницької АЕС, обласної, районної та міської військових адміністрацій, а також від командування Західного оперативно-територіального управління Національної гвардії України. Імена трьох нацгвардійців за визначні заслуги будуть внесені до списку пошани військової частини, яка здійснює охорону стратегічного об'єкта. Сьогодні військовослужбовці Національної гвардії України виконують не лише свої безпосередні обов'язки із захисту та охорони, а й беруть активну участь у бойових діях, виборюючи нашу свободу. Структури ен ге у були і залишаються надійною опорою у захисті суверенітету та територіальної цілісності України. Колектив Хмельницької АЕС продовжує підтримувати Збройні сили України. У співпраці з волонтерами працівники ХАЕС забезпечують придбання та передачу усього необхідного для своїх колег, членів їхніх родин та мешканців тергромади, які наразі захищають Україну у лавах зе ес у. За кошти, перераховані працівниками ХАЕС, волонтери громадської організації «Енергія наших сердець» за останній тиждень закупили вісім квадрокоптерів «Мавік», десять систем супутникового зв'язку «Starlink», три прилади нічного бачення, п'ять багаточастотних ребів, два навчальних симулятори, зарядні станції, генератори, запчастини для автомобілів та військову амуніцію на загальну суму у понад три цілих вісім десятих мільйонів гривень. Придбане обладнання відправили у бойові підрозділи, від яких надійшли відповідні запити. Допомога від колективу ХАЕС триватиме до повної перемоги України. Відповідно до програми атомної школи ХАЕС, для учасників проєкту було організовано профорієнтаційну онлайн-зустріч із представниками закладів вищої освіти України. Старшокласникам презентували низку освітніх програм профільних вишів, серед яких ка пе і, Львівська та Одеська політехніки, Вінницький, Рівненський та Хмельницький університети. Під час заходу учасники проєкту мали можливість поспілкуватися з представниками вишів та отримати відповіді на запитання. Участь у заході також взяла представниця відділу кадрів Хмельницької АЕС, яка розповіла про співпрацю атомної станції із вищими навчальними закладами, стажування та перспективи працевлаштування на підприємство.
Співпраця із закладами освіти – один із пріоритетів компанії у питаннях забезпечення кадрового потенціалу для атомної галузі. Вже зараз старшокласники можуть обрати відповідну спеціальність, щоб у майбутньому приєднатися та стати частиною команди українських атомників. І до новин спорту. Працівник Хмельницької АЕС Олег Жох вкотре підтвердив звання чемпіона України з армреслінгу. На Закарпатті у Воловці відбувся чемпіонат України з армспорту серед юніорів, молоді та дорослих. У складі двадцяти однієї команди участь у турнірі взяли чотириста сімдесят рукоборців. Олег Жох традиційно представив Рівненщину. Змагаючись на ліву руку, у фіналі Олег впевнено здолав Віктора Мушеровського та здобув золоту нагороду чемпіонату у ваговій категорії вісімдесят п'ять кілограмів. За результатами змагань була сформована збірна команда України з армреслінгу, яка представлятиме нашу державу на чемпіонаті Європи та світу. Цьогоріч вони відбудуться у Словаччині та Молдові. Колектив Хмельницької АЕС вітає Олега Жоха з вдалим виступом та бажає ще більше спортивних досягнень. Це був огляд головних тижневих подій на Хмельницькій АЕС та в енергетичній сфері. Більше інформації дивіться та читайте на офіційних сторінках Хмельницької атомної електростанції у соціальних мережах. З побажаннями гарного дня я прощаюся з вами. Тримаємо стрій, разом працюємо для перемоги. Слава Україні!